Друзі, всім привіт! Радий вітати на SlavCO Show. Нагадую, що наш контент для яскравих, креативних, азартних людей, які вірять у крипту і схильні ризикувати. Ви такий? Тоді лайк, підписка, комент і let's get into it! Перейдемо до результатів нашого торгового тижня. За цей тиждень ми заробили приблизно $5700. Наш баланс зріс із 181 тисячі з копійками до 186 800. Бачите? І приросли ми не тільки в доларі, але і у біткоїні, причому досить суттєво. Це я називаю Flawless Victory. І такі тижні особливо приємні. Глянемо зараз на біржу. Станом на зараз у нас навіть трошки більший баланс, але робимо світлий тон, так як ми любимо. Станом на зараз у нас 187 200. І подивимося, що нам вдалося, які позиції відкрити. О, ми вже продали. Ця позиція 99C на 0,2 проданих, вона була відкрита ще на попередньому тижні. Вона, до речі, мінусує. Це неправильна позиція. Я її відкрив попередній понеділок, коли все валилося, і я вирішив так захеджуватися. Це таке оверхеджування. А от ці 0,5 біткоїна, 0,3 105 путів і 0,2 106 путів, були продані сьогодні, і вони вже дають нам плюс. Завтра подивимося, завтра збільшимо нашу позицію і в понеділок уже доб'ємо до стандартної позиції. Переходимо тепер на BitMEX. На BitMEX у нас ситуація трошки гірша, ніж на тому тижні, але все добре. Дивіться, Litecoin. Litecoin досить сильно виріс, але ми все ще в плюсах і в нормальних плюсах. Далі Pepe. Pepe несподівано от, випив Red Bull і полетів вгору. Незрозуміло куди, але поки що ми ще нормально плюсуємо. Уже не на 5, але на 3400. Далі Solana. Solana трошки впала. У нас мінус, але менший. І Sui. Sui теж трохи виросло, маємо мінус. В цілому ситуація нормальна, політ хороший, фандинг збираємо, і я вірю, що ці всі шиткоїни рано чи пізно сильно-сильно впадуть. Ну, можливо, крім лайткоїна. Лайткоін я люблю. І переходимо до головної теми нашого випуску про альтсезон. Коли він буде, може вже почався, а може ніколи не почнеться. Ви, мабуть, знаєте, що особисто я найбільше люблю біткоін. І 80% моїх торгів – це торги саме біткоїном. Ще 10% моїх торгів – це торги ефіріумом. І тільки 10 останніх відсотків – це торги різними альткоїнами, які в мене залишилися, чесно кажучи, ще з попередніх циклів ринку. Особисто я вважаю, що зараз ми знаходимося у завершальній стадії бичачого ринку. І скоро почнеться ведмежка. І буде дуже-дуже цікаво. Багатьох трейдерів мучить питання, чи буде альтсезон, і якщо він буде, коли?
А я задам питання. А чи не думаєте ви, що може бути так, що ми уже в альтсезоні? От прямо зараз. Чому? Деякі монети досить гарно виросли від своїх мінімумів. Наприклад, класна монета Solana. Ніхто ж не буде сперечати, що Solana – це класна монета. Так вона ж виросла із 12 до 260 доростала. Так? Це в скільки разів? Це в 23 рази вона виросла. Це мало? Це ще не альтсезон? А подивіться на нові мемкоїни, Пепе і Суї. Скільки разів вони виросли. А ще деякі монети. Я особливо за ними не слідкую, але це, мабуть, ознака того, що альтсезон, як мінімум, іде уже. Є велике питання по ефіріуму. І воно звучить так. Чи буде сильно рости ефіріум? Адже багато людей думають, впевнені, що ефіріум повинен вирости. І сильно вирости. І без росту ефіріума не буде завершення бичачого ринку. Але чи це дійсно так? Дивіться, монета ETH, ефіріум – це реально класна монета. Вона має свою екосистему. Це друга по капіталізації монета. Це монета, на якій в екосистемі якої написано безліч різних класних проєктів і яка реально має хороше майбутнє. Ця монета нещодавно перейшла з Proof of Work на Proof of Stake, таким чином економлячи дуже значні енергоресурси, на відміну від того самого біткоїна. Але давайте разом подумаємо, чи потрібен цій всій екосистемі величезній, класній і перспективній на ефіріумі дорогий ефіріум? Адже дорогий ефіріум означає, що будуть дорогі транзакції. Адже ETH служить газом для всієї екосистеми. Я давно на ринку, і я пам'ятаю моменти, коли вартість транзакції на ефіріумі доходила до $100. От було дуже весело, коли треба було кудись переслати 200 USDT на ETC, ой, на TRC. І комісія виходила $100. Інакше транзакція не проводилась. Як ви думаєте, класно було? Які були враження? Особисто мені єдине, що хотілося в ті моменти, це вивести всі свої USDT з TRC і перевести їх на TRX. Особисто я тоді з Троном познайомився і почав його використовувати, і, чесно кажучи, використовую до цих пір. Хоча конкретно зараз транзакції на Троні також дуже дорогі. Вони доходять до $5 з подорожчанням Трона.
Якщо чесно, дорогий ефіріум ринку не потрібен. Дорогий ефіріум потрібен лише спекулянтам і більше нікому. Всі інші учасники ринку не зацікавлені в сильному його зростанні і хочуть бачити його якомога дешевшим. Якщо ефіріум сильно виросте, то вони можуть перевести свої проєкти в екосистему Solana, ADA Cardano, Qtum і багато інших цікавих перспективних проєктів. Висновок. Для завершення бичачого ринку ефіріуму зовсім не обов'язково дійти до 10 тисяч доларів за монету, як мріють багато його холдерів. Особисто мій план – це на ціні 5К повністю вийти з ефіру. І я з нього потрошки виходжу. Ну як виходжу? Коли він падає, я докупаю, коли росте, допродаю, але так докупаю, щоб не виходити за ліміти. Це щось працює як бот практично. І також використовую для цього опціони. Може, колись поділюся такою стратегією, вона називається колесо. Далі. Моя думка про альткоїни. 99% альткоїнів помруть. Їхній графік нагадуватиме синусоїду, яка зменшує свої коливання і йде до нуля. Таке затихаюче щось цікаве. Звичайно, будуть пампи, будуть дампи, можливо, будуть ще якісь альтсезони. Але нові максимуми будуть менші за попередні. І мінімуми нові будуть менші за попередні. Ви це можете бачити вже на різних монетах. Навіть на тих, які вже вистрелили. Старі монети не перебили свої ATH з попереднього ведмежого бичачого ринку. А чому так? А тому що за альткоїнами нічого не стоїть. Ну, за більшістю, за 99% альткоїнів нічого не стоїть. От окрім бажання хомячків гарно іксанути на альтсезоні, і окрім бажання китів гарно цих хомячків розвести і заробити, нічого більше за альткоїнами не стоїть. Більшість невеликих інвесторів та трейдерів взагалі не мають біткоїна в портфелі. І будують свої інвестиційні портфелі з монетами, за якими нічого не стоїть. Ну і не дивно, що ці портфелі або не ростуть, або сильно мінусують. І ми ще подивимося, що буде з ними на ведмежому ринку. Вони можуть впасти в 10 разів. Не лякайтесь, коли так станеться, вас попереджали. Чесно кажучи, я колись був таким самим наївним. Я пригадую монети Dash, ZEC, деякі інші. От розповім вам трошки про Dash. Dash – це Digital Cash, система нод, мастерноди, продумані варіанти миттєвої верифікації платежів, цікавий такий комбо-майнинг, частина Proof of Work, а частина Proof of Stake ці мастерноди виконують. Реально монета була дуже просунута. В принципі, вона такою і залишилась. Але вона впала з 1600 доларів до приблизно 30 зараз. Я пам'ятаю, коли я вище 1000 купував Dash, яким я був дурачком.
Але насправді люди хочуть розраховуватися доларом, а не дешом, чи ріплом, чи чимось ще. І я вважаю, що всі альти, які претендують на те, що змінять світову фінансову систему розрахунків, приречені. Люди будуть розраховуватися в USDT або інших стейблкоїнах, можливо, на різних платформах. І, відповідно, розрахунки відбуватимуться в стейблкоїнах, а монети, що забезпечують рух цих стейблкоїнів, такі як Ефір, Solana, Tron, не будуть скамитися, бо вони потрібні для газу, а кількість криптоплатежів тільки зростатиме. Особисто я роблю висновок, що поточний альтсезон давно вже йде і, швидше за все, підходить до завершення. І з більшості своїх альтів я потрошки вийшов. Найбільше в мене залишилося лайткоїна, понад 600 монет. По ньому я стою в шорт на BitMEX, я показував вам цей шорт, з метою збирати фандинг і розторговувати його. Якщо раптом лайткоін сильно виросте, я отримую невеликий мінус на BitMEX і гарну суму від продажу цих 600 лайткоїнів на Binance, хай буде. Якщо ж лайткоін сильно впаде, то ці 600 лайткоїнів я не зможу продати в гарний профіт по хорошій ціні, але мій класний великий шорт на BitMEX дасть хороший гарний результат. Єдине, що мені потрібно, це уважно балансувати розмір цього шорта, тому що на BitMEX дуже класні такі реактивні контракти, які можуть показати дуже великий мінус, якщо за ними не слідкувати. Таким чином, моя рекомендація – відмовлятися від різних щиткоїнів, переходити на торгівлю по біткоїну. У будь-якого нормального, притомного трейдера повинно бути мінімум 50% портфелю в біткоїні, а в ідеалі набагато більше, ніж 50%. Це якщо є бажання заробити на трейдингу або інвестуванні. Якщо ж є бажання зіграти в лотерею і чекати якихось альтсезонів, якихось міфічних іксів, то це, чесно кажучи, не трейдинг, це казино. В казино також можна виграти. Звичайно, виграють там не всі, виграють там одиниці. І хто грає багато, всі програють. Зараз біткоін дуже дорогий. І особисто я майже весь свій біткоін продав. І отримані USDT тримаю під відсотком через ф'ючерси без плеча на біткоїні. Я розповідав в попередніх випусках SlavCO Show, як це робити. Дані ф'ючерси дають класний дохід, приблизно 12-13 річних у доларі. І як тільки біткоін впаде, а я очікую, що це відбудеться скоро і падіння буде сильним, я потрошки почну закривати цей свій шорт. І вийде так, ніби я купив біткоїна суттєво дешевше, ніж по поточних цінах, і при цьому, поки чекав падіння біткоїна, ще й заробив в доларі.
Ви можете зробити все те саме. Дисклеймер. Нагадую, все, що відбувається на цьому шоу, несе виключно розважальний характер і не є фінансовою рекомендацією. Дякую за увагу. Хто не підписався і дослухав до кінця, будь ласка, підпишіться і зробіть якийсь класний, цікавий коментар. Радий вас бачити. Люблю, до наступних зустрічей. Цьом!